Колеги, вітаю! Сьогодні будемо вчитися за дві хвилини створювати електронну презентацію з нуля. Заходимо на сторінку, нас просять отут перейти на безкоштовний тариф. Натискаємо, тобто спробувати безкоштовно. Якщо у вас є Google пошта, дуже легко вам авторизуватися, так, обираєте ваш аккаунт. Все, у вас питають тепер, чи ви компанія, чи персона, ваше ім'я, <clears throat> хай буде Анна-Марія Богосвятська, Create Workplace. Як ви дізналися в школі, можна сказати, How did you hear? Як ви дізналися, та якийсь плюсик поставлю. <clears throat> Стартуємо. Ця програмка дозволяє створювати презентації, документи і веб-сторінки. Сьогодні я хочу, щоб ми саме навчилися створювати презентації. Тож натискаю сюди, і у мене питають, яка тема вашого топіка на будь-якій мові. Тобто ви спокійно можете писати на українській. Я таку тему хочу, спостерігаю за нею і планую написати таке дослідження. STEAM освіта на уроках зарубіжної літератури. Коли набрали тему, в кінці натискаю на літачок. <clears throat> Так, дивимось, трішки думає штучний інтелект і дає мені зміст майбутньої презентації. Що таке STEAM освіта, стратегії впровадження, візуалізація літературних творів, розробка проєктів, інноваційні підходи. Ну супер, навіть я би сама такий план би і не склала. Якщо мені сподобалось, я натискаю на кнопку Continue. Якщо вам не дуже, то ви можете натиснути «Спробувати знову», Try again. Тоді вам запропонують інший план. Мене цей повністю задовольняє, я натискаю Continue. Далі мені пропонують обрати стиль презентації, як би я хотіла, щоб вона виглядала. І ось тут збоку в мене є багато для цього можливостей. Дивимось, ну, є дуже симпатичні, такі класні. От я ось такий, наприклад, хочу обрати стиль. Все, якщо мені подобається, я натискаю сюди Continue. Зверніть увагу, все інтуїтивно зрозуміло. Кожен крок нам ну, супроводжують. І зараз на наших очах створюються презентації. Дивіться, як швидко, я навіть не встигаю все переглянути. STEAM освіта, написано авторка Анна-Марія Богосвятська, тобто це мій запит, і вважається, що авторські права належать мені. Навіть табличку мені дають, дуже цікаво, розробка проєктів, дивіться, перша стадія, друга, третя. Я ще не вникаю в зміст, поки просто дивлюся, що може бути. Ох, нічого собі, практичні поради. <clears throat> Було б ще гарно, якби приклади з уроків, ну, то можна на майбутнє. Так, є от така презентація. Що тепер, як мені її зберегти? Я натискаю Copy Share Link, тобто поширити цей лінк. Або краще от сюди йдемо нагору, слово share, тут буде більше можливостей. <clears throat> Ну, по-перше, якщо я хочу просто покликання, щоб ви його подивилися в інтернеті, я сюди copy link. Якщо я хочу собі скачати цю презентацію, у мене є кнопка «Експорт», отака стрілочка вниз, натискаю на неї і можу скачати або в форматі пі ді еф, або як PowerPoint, тобто презентація в звичайному нам форматі. Коли я її скачаю, я можу собі правити, редагувати, це вже моя презентація, це чернетка для мого майбутнього виступу. Ну, трішечки потрібно почекати, але вже от пішло завантаження і далі можна ним користуватися. Колеги, безкоштовних презентацій на цьому ресурсі, здається, мені дають три. Так, от я можу піти, так, а де мій, хочу зайти на мої, зараз, зараз, ну, там, де зберігається те, що я зробила, мої документи. Зараз, одну хвилиночку. Угу. От, це є а, моя сторінка, <clears throat> так, от вже тут зберігається цей проєкт, який я зробила, і коли я хочу створити новий, я натискаю сюди Create New. От ви на нього натиснете і будете нову. Якщо вам мало, там дві-три презентації, яке, які створює Gamma на безкоштовному, хоча ні, дивіться, отут пишуть триста шістдесят кредитів я маю, а триста шістдесят кредитів – це одна презентація десь сорок кредитів, більше навіть, ніж дві-три можна створити. Коли закінчиться, ви просто переходите на інший аккаунт, створюєте або, можливо, маєте декілька, і у вас стільки презентацій, скільки вам потрібно. Пробуйте, Дивуйтеся, як штучний інтелект за дві хвилини вам створює, ну, справжнє диво і чудо.